Біг по колу. Що ж це за коло таке? Кожен бачив, що багато сценаріїв повторюється, багато подій повторюється знову і знову. Чому ж так відбувається? У кожної людини є свої установки, установки, правила, які диктують його реальність. Його реальність викликає певні почуття, а вже з почуттів керується людини поведінка і знову ж повертається на круги до тих самих установок. І якщо людина вибирає негативні думки, концентруватися на тому, чого в неї нема, то це коло буде тільки збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Як тільки ви міняєте установки в голові і починаєте концентруватися на тому, що ви маєте, ви розриваєте це коло, і ваше життя кардинально змінюється.